Дистракшн буде пробивати. Ростислав Голуб біля м'яча. Удар і м'яч в сітці. Ну, красень гол залітає. Дистракшн один гол відігрує. чотири один. Дистракшн буде пробивати. Ростислав Голуб біля м'яча.
В стінці чотири людини. І... Рикошет, і м'яч залітає в ворота. один нуль. один нуль на користь команди «Кристал» з... зі... В стінці чотири людини. І...
Удар. Півень пробиває. І м'яч в сітці. чотири нуль стає рахунок. Удар. Оніщенко, і м'яч в сітці. чотири один стає рахунок. Нікос забиває четвертий. І Дмитро Оніщенко відзначається.